Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по сенсаційних заявах Зеленського. Він зайшов прямо в тил ворога, в ворожу пресу, дав інтерв'ю угорським виданням. Розказав, що Орбан, собака така, тут намагався винюхати, де стоять наші системи П П О, міряв соціологію, чи підтримують українці введення угорських військ, миротворців. Ну і ще багато речей загалом по Угорщині, по Україні. Ну от Financial Times каже, що хочуть стелю для російської нафти зробити, щоб трошки струсанути російську економіку, сорок п'ять доларів максимум. Ну і ще одна історія. Вийшла соціологія, скільки українців готові на територіальні поступки, а скільки не хочуть зрушити з місця. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. А також зробіть донат. Ми купуємо а, з вами бомбер, який називається Перун, ціла, цілий комплекс. Там буде і наземна установка, і нічники, і там буде якраз такі самі коптери, і ретранслятор. Одним словом, серйозна річ. Хлопці намолотили на три мільярди практично доларів російської техніки, але взагалі не бажають зупинятися і хочуть іти далі. Ну і попросили нас купити цей бомбер. Тому, будь ласка, давайте разом на нього зберемо. Ми вже вчора з вами зробили чотириста тисяч. Нам треба один мільйон чотириста тридцять. Це насправді дуже амбітна цифра, але для чотириста тринадцятого батальйону а, рейд, безпілотні системи, хлопці дуже круті. Я думаю, що ми з вами цей бар'єр точно візьмемо. Тому, будь ласка, сто-двісті гривень, банка, картка, PayPal, все, що ви хочете, все, як ви любите. На PayPal можна канадський долар, і фунти, і, і зрозуміло, що євро з доларом. Все заходить. Будь ласка, включіться, чотириста з хвостом зібрали, рухаємось до мільйон чотириста. Ну, скажімо так, хвостик <laughs> ми вже закрили, тепер основне тіло цього чеку – це ще мільйон залишився, навіть трошки менше. Тому, будь ласка, включіться. Весь гнів сьогоднішніх обстрілів направте в донати. А ми зараз з вами все проаналізуємо. Тому підписуйтесь і починаємо. Володимир Зеленський зробив кілька серйозних заяв, сказав, що світ рухається до глобального конфлікту. Це те, за що нас кілька разів намагався посварити Трамп, те, що він нас попереджав і казав: українці, здайтеся, не борітеся, типу, підіть на умови Росії, бо Росія ж колись там навіть Наполеону не програла. Правда, вона потім програла фінам, так звані холодні війни, японцям, програла в Афганістані, програла Кримські війни. От, але це ж ніхто не пам'ятає. Російська пропаганда пам'ятає тільки перемоги, бо Росії були тільки перемоги в їхній пропаганді. Але якщо розібратись, Росія вміє програвати, ще той знатний лузер.
Ну і, власне, Трамп каже, зупиніться, бо буде Третя світова. Друзі, навпаки, допоможіть нам пошвидше завершити, щоб не було Третьої світової. Плюс я вам казав, наш план на Третю світову, генерал Франко в Другу світову. Ми кажемо, у нас перед цим була війна, ми навоювались, все. Не запрошуйте нас, ми будемо тут збоку стояти. І ви знаєте, що Іспанія в Другій світовій участі не брала. Потім вже, коли було зрозуміло, хто переможе, звичайно, що помогли. Але ось ця хитрість і мудрість а генерала Франко призвела до того, що якраз таки вдалося оминути найбільшу бійку того століття. Ну от наша задача, навіть якщо розпочнеться, ми точно в Китай не поїдемо воювати. Нехай цим займаються ті, хто на це робить ставку. Наша задача – звільнити нашу країну від окупантів, зробити її сильною і успішною. Ще Зеленський сказав, що поточна ситуація в світі нагадує переддень Великої війни, натякаючи на Третю світову. Каже, що переговори в Стамбулі росіяни чітко заявили, що їхній меморандум – це ультиматум, і вони знають, що е, ми його не приймемо. По мобілізації, каже, ми можемо призивати двадцять сім тисяч щомісяця, росіяни сорок тисяч, оскільки їхні втрати вищі. Тиск Заходу, наші партнери шукають виправдання, чому не вводять санкції. Одна з причин – Україна не мобілізує вісімнадцятирічних. Не знаю, мені здається, що немає поки що такого ультиматуму зі сторони Заходу. Я знаю, деякі країни просять, дуже хочуть, щоб ми мобілізували вісімнадцятирічних, Україна цього не робить. Ну от, але я не впевнений, що це є офіційно чи неофіційно в списках ультиматумів «зробіть, бо ми сказали». Ні, типу, по-перше, з нами ніхто такими ультиматумами не веде комунікацію. По-друге, ну, скажімо так, якщо б виплило в пресу зли, злитий такий факт, то зрозуміло, щоб імідж Заходу дуже сильно постраждав би. Ще щодо е, заяв Зеленського, каже, Орбан нечистий на хвіст. Ну, от, зло, злодій намагався вичислити наші системи П П О. Ну, зрозуміло, що не для себе. Передав би це Путіну, щоб потім росіяни зробили прильоти по наших системах. Точно так же намагався промоніторити, а якщо на Закарпаття зайдуть миротворці угорські, ви як, будете, будете їх бити і різати, чи не будете? Ну от, зрозуміло, що наші спецслужби дуже чітенько там спрацювали, все знайшли, всіх, всіх знайшли, всіх затримали, горе соціологів. От, до речі, треба затримати горе соціолога, який працює на Медведчука, який постійно закликає сюди кров і війська. В Погребінського все добре. Ну, але ж Погребінський – це не угорський соціолог, тому його ніхто і не чіпає. Тому що Погребінський лічно працює на Медведчука і Путіна.
А насправді у нас є своя соціологія. Зараз перед тим, як перейти до Financial Times, у нас є а, цифри. Ну от КМІС поміряв за результатами опитування. А, сорок три відсотки готові говорити про тимчасову окупацію, п'ятдесят два відсотки не готові про це говорити в жодному з варіантів. сімдесят вісім відсотків відкидають передачу під контроль Росії території, які контролює Україна, готові прийняти лише п'ятнадцять відсотків. Якщо мова йде про офіційне визнання окремих територій частини Росії, то а, переважна більшість шістдесят вісім відсотків проти, готові прийняти окупацію двадцять чотири відсотки. Єдиний варіант, де при, принаймні є простір для дискусії, де-факто визнання контролю Росії без визнання де-юре. Навіть у цьому випадку сорок три готові прийняти, категорично проти сорок вісім. Ну а загалом п'ятдесят два проти окупації території, проти загалом присутності Росії. Бачимо, що соціологія все рівно залишається стабільною, не переходить за більшість, тому це якраз таки вотум для влади захищати, тому що все ж таки ці соціології міряють і ми, і наші партнери, ну і зрозуміло, що Погребінський міряє і для Путіна. Правда, цифри там дуже часто різняться в рази, тому що російська соціологія, навіть якщо її <laughs> міряють тут місцеві запроданці, вона завжди міфотворча наука, формуюча наука, ну і навколо неї вони танцюють як індійці біля вогнища. А що ще Зеленський каже? Ми могли закінчити війну ще вчора. О, відповів, скільки ще Україна готова витримати. Він каже, що Україні потрібна зброя та підтримка від сильних країн, аби змусити Р Ф припинити війну. Закликав світових лідерів до рішучих дій. А що він каже? Ну, інтерв'юер в нього запитав і відзначив відвагу українського народу, зауважив, що всупереч всім прогнозам українці вже тисячу двісті днів чинять опір Росії у масштабній війні. На запитання, скільки ще зможуть протриматися з такою інтенсивністю, Зеленський сказав, що світові лідери мають докласти зусиль, аби це припинити. Світова спільнота має задатись питанням, скільки ще Україна може вистояти а спільною позицією мир через силу, дійсно змусити Путіна зупинитися. Це дуже складне питання, не було жодного випробування того, скільки ще може витримати український народ. Ми могли закінчити це вчора. Тож кожен день дуже важкий. Так триває вже рік через втрати. Звичайно, Світові лідери можуть думати про те, скільки ще може витримати Україна, але ми очікуємо, що світ зупинить війну. Сполучені Штати могли б запровадити санкції, а разом з Європою вони могли б з'ясувати, як діяти щодо Китаю. Ми боремося з ситуацією, яка цілком може виглядати як перехід до Третьої світової війни. Ми повинні щодня працювати над спілкуванням один з одним, з потужними країнами, які могли б стримувати російську економіку санкціями та ліквідацією економічних відносин. Пакет зброї, ракети, у нас є ключ до них, погодьтеся. Це коли він говорив з Трампом, Зеленський сказав, США, що він може вплинути на Путіна, на припинення вогню. Каже, що дайте нам ключі, от, а якщо Путін далі буде продовжувати, від ракет ключі мається на увазі. Президенту Путіну це може не сподобатися, але ви не можете вести переговори щодо територій, поки не буде припинення вогню, сказав Зеленський. От, також додав, що політики мали б притримуватись не, притримуватись не тільки США, але й всі світові лідери. Каже, не тільки Америка, а й інші країни повинні сказати: припиніть бойові дії, або ми дамо Україні зброю. Російський народ може не наважитися виступити проти війни, але він точно злякається, що ракети можуть бути спрямовані на них. І Путін має розібратися зі своїм народом. Це був би мир через силу. Це не дуже складний спосіб припинити війну, просто важко знайти для цього волю. Ну і наостанок Зеленський додав, що Україна все ж сподівається, що світова спільнота, включно з Угорщиною, об'єднається навколо України замість того, аби просто спостерігати. Кого хвилюють корінні причини? Люди гинуть, тому несправедливо запитувати щось на кшталт того, що він запитував раніше. Скільки ще може проіснувати Україна? Це залежить від інших, від Угорщини також, заявив Зеленський. Ну і власне, окрім угорського інтерв'ю, сьогодні із важливих тем це вісімнадцятий пакет, який може бути погоджений уже в липні. І в цьому пакеті, крім санкцій і багато різних там фішок і плюшок, хочуть запровадити стелю для російської нафти сорок п'ять доларів, пише Financial Times. От. І ці сорок п'ять мають стати ударом. Другим ударом має стати заборона енергетичної інфраструктури північних потоків назавжди. От. А, ну і третє, Єврокомісія намагається захистити від можливих позовів з боку Р Ф Бельгію, де заморожено сто дев'яносто мільярдів валютних резервів. Чорний список також планується розширити, включивши до нього низку російських банків, судна тіньового флоту. Бо, наприклад, в нас, в українців, серце крається, коли японська, наші друзі, великі друзі, які нам допомагають, корпорація купує російську нафту.
Друзі, ви серйозно в підсанкційних кораблів завозите нафту собі? І це при тому, скільки нафти сьогодні, і ми боремося за Крим. Бо Крим – це Україна, а Курили – це Японія, а ви там купляєте. Ну, геть не по-самурайськи цей крок. Пакет, який Європейська комісія готується представити вівторок, десятого червня, мають обговорити всі країни Є С та ухвалити одноголосно. Словаччина, Угорщина раніше виступали проти нових санкцій, проте двоє співрозмовників Financial Times зазначили, що пакет може бути узгоджено до кінця липня, і цих а, двох путінських подавань все ж таки змусять за нього проголосувати. Нагадаю, що сорок п'ять – це гарна цифра, вона скоротить надходження Росії, але недостатня, краще нижче сорока, а ще краще двадцять два. Ось така, друзі, заява. Напишіть, будь ласка, чи будуть серйозні кроки зі сторони Європейського Союзу щодо Орбана, який збирав дані щодо сепаратизму на наших територіях, введення військ на наших територіях і пошук систем оборони для того, щоб злити їх Путіну. Ось це дуже важливо. Напишіть в коментарях. І ще я вам хотів сказати, дуже сильно зачепила новина. Ударною хвилею сьогодні посипались фрески в Софії Київській. Росіяни б'ють там, де навіть фашисти не лізли. Фашисти, які тоді тимчасово окупували Київ, не чіпали Софію Київську. Ці потвори зараз б'ють тисячолітні фрески. Просто для розуміння, що це надзвичайно велика святиня християнського світу, тисячолітній монумент. Ну, от, але зрозуміло, що коли у нас строїли церкви, вони там собаки і лисиці бігали один за другим. Друзі, це вся інформація. Напишіть відповідь на питання в коментарях, підпишіться на цей канал і найголовніше, зробіть донат. чотириста тисяч є, рухаємось до фінальної цілі. сто-двісті гривень буде просто ідеально. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!